Всем привет! Сьогодні вже в кімнаті чуть-чуть грязніше, тільки що навела грязь таку. І зараз я вам покажу, типу, як A S M R, да. Е, ну, типа такого, як робити, короче, із резинок браслети. Ну, на моїх руках бачите, короче. І покажу вам свого мужа. <laughs> Це мій муж приймає тут масочки. Ось. <laughs> Я просто у школі решила просто, щоб посміятися, намалювати мужа, короче. Ну, решила не викидати. <laughs> Мій муж, короче, отдыхает. О, ну и давайте начинать. А що із чого ми будемо плести? Тут є всякі такі штучки, я тут уже із сердечком робила таке ж саме. Вот. Це спеціальна штучка ось така. Ось міні така штучка. На неї так берете і надіваєте одну резиночку, яку захочете. Ось ось так. Сейчас, подождіть. Ось, о, короче, одну тільки резиночку треба. Далі берете іще одну, я візьму ось таку. Далі, дивіться. Все, я прийшла на трішки вдобніше місце. Тут, короче, типу такий плакат, тут фоточка, така рамочка. Ось сюди. Давайте буду вам показувати, як це все робити. Тут треба чуть-чуть, короче, отсунуть, щоб я могла вам знімати нормально. Постаратися хоча б. Так як у мене нормально не виходить знімати. Ну да, мабуть, понімаєте мою проблемку. Беремо, короче. Ой, підождіть. Короче. Ось все, давайте візьму зараз резиночку. Ось цю штучку надо.
Якщо навчитися, то це дуже легко. Ось так в нас виходить. Ось цю штучку не відпускаємо, та й оцю не відпускаємо, щоб воно не злетіло, як в той раз. Так, ось так. Зараз я вам покажу, як іменно це робити. Беремо одну резиночку, пальчик на резинку, отак, ось так, ось це до краюшку. Далі беремо ось цю червону, вперед просовуємо і тянемо за неї, щоб ось так у нас вийшло. І ось таке в нас виходитиме.
Якщо у вас обичні резинки, вам потім на узлик прийдеться зав'язувати такі обичненькі резинки. А якщо у вас такий же ж самий наборчик, як у мене, то вам дуже сильно даже і повезло. Ось так, ось так. Фух. Все. Я так просто роблю. Далі у нас, конечно же, есть ось такі гачечки. О, господи, я отпустила. Ну да, коли їх тут тільки дві, обов'язково нельзя відпускати, а коли їх уже багато, то можна її відпустити, якщо вже надо. Якщо, правда, дуже сильно надо, а не просто так. Далі, коли ви наділи на ту сторону гачечок, теж можна відпустити. Гачечок держить. Далі ми беремо ось так і ось так. Все наділи. І ось таке в нас вийшло. Воно, звісно ж, коли ви розтягуєте, виходить нормальненьке, а коли просто ось так, воно ось таким кублом як виходить. Ой, підождіть, упало. Ну, звісно ж, якщо ви вже довго його будете носити, тип так, то воно у вас ось таке вийде, кругленьке, нормальненьке. І новий браслетик надіваємо на ручку. У мене тут ще один є. Ось це колечко мого мужа. Да, я не знаю, що я його ношу, ну просто нравится. Далі ось ще таке робила із сердечком. Із красивеньким, розовеньким таке. Да, тут іще, зараз покажу. Ось весь наш наборчик. Тут ось такі спеціальні. Ось ця штучка. Ось така штучка, щоб резиночки зачіпляти ось так. На запас тут, конечно же, ще одна є така ж сама. Да. Далі тут ось такі всякі фігурочки вам дадуть. І ще, ну, будуть тут там всякі фігурки там. Ну і, конечно же, у вас тут буде багато таких прозрачних гачечків. Пакетики в них. Вони будуть в пакетику, а не просто так, як у мене висипані. Я їх просто вже висипала на всякий случай.
Ну, висипала, коли робила. Ось сюди, того що так удобніше брати, чим із пакетика. Тим більше пакетик треба ножницями розрізати. Ножницями розрізав, заново ж не заклеїш. Мені ось ця штучка саме сильніше нравится. І похоже, начебто ти от сюди, наприклад, приклеїш два отакі штучки, які крутяться, либо ось сюди, там, де середина, і красиш отак стіни, якщо дві отакі. А якщо ось тут посередині, то отак. Дуже сильно схоже. І тут ще є.